Вітаю всіх сердечно. Приїхав ось такі гарні місця на схили Дніпра. І тут зараз познімаємо трохи відосиків. Спочатку подивимося, як тут що виглядає. О, тут навіть якась моторка їде. Тут наша техніка стоїть. Гарна площадочка, з котрої одразу можна, ну одразу ні, але гарне тут таке місце. Дерева, де можна гамачок розвісити. Техніка стоїть. Тобто знаходишся на такому балкончику, лоджії. І зараз подивимося, що є в нас цікавого в нашому новому кофрі. Саморобному кофрі, зробленому зі всього, що було під рукою. Дешевим способом, але працює. Міцний, міцний. Навіть з поворотами, габаритами і стопами. Так, файно тут сидіти на природі. Ось на такому кріслі. Видно? Та хіба видно таке крісло. Але саме головне, який пейзаж навколо. Зараз спробуємо його показати. Дамба. О. І ось такі пейзажі. І всіх вітаємо сердечно. Сьогодні неділя. Багато народу тут і всюди. Так. І таке, власне, гарне туристичне крісло з Аліекспресу. Хоча було куплено в Епіцентрі. На Аліекспресі, як не дивно, але вони є дорожчі. Може, ножки якоїсь іншої якості, більш кращої. Але це кріселко було, власне, в Епіцентрі. Дуже гарно на ньому сидіти. Оп. І от так. І сидимо, балдіємо.
Так. І тут ще інший варіант крісла. На початку купив я його, але оскільки воно не дуже мені пасувало, то я пізніше зупинився на цьому кріслі з епіцентру. Зараз складемо друге крісло. Властивість цього крісла є така, що в нього трохи вища спинка, але нижче, але вужче саме сидіння. Сам матеріал кращий, алюмінієві трубки. Складається за тим самим принципом, що й попереднє крісло. Опа. Так воно буде стояти. Бачимо, наскільки воно вище, але, але воно набагато вужче. І тим воно мені не подобається.